Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я знову на Печенізькому водосховищі. В планах половити, спробувати окуня. А ще, я думаю, можливо, спробувати судака. Був я вчора теж на риболовлі. Вчора було погірша погода, були хвилі теж більші. І в мене клюнув один судачок, але зійшов. Тож, спробую ще судачків половити. Тож, гарного перегляду. <clears throat> Отже, розпочинаю я з такого кольору 4 грами, 1,6 дюйма приманка. Подивимося, що з цього вийде. Закид. Чекаємо, поки впаде на дно. Вчора я тут теж був, хвиля була аж по коліно. Сьогодні трохи краще. Що я сьогодні з собою взяв на риболовлю? Коробка воблерів, як завжди. І три пачки силікону. Це такі більш на окуня. Це теж. А тут я наклав собі спробувати судачка. От дуже цікаво, чи клюне він, чи ні. Так, хочу я змінити приманку. Зараз щось друге поставлю. Поставив я таку більш об'ємну приманку і темний колір взяв. Може, якось вплине. І також поставив 5 грамчиків джигріг.
Ну, неприємна погода і все. Прокинув я там трошки. Не одного тичка, ну, навіть не видно. Щось поки не дуже щастить з погодою, не дуже. Так, переходжу я на нове місце, а тут хвиля. Чуть не набрав повні чоботи. Тут малий окунь є. А ось і він довгоочікуваний. Клюнув за верхню приманку. Це дагер. Ще один зійшов.
Взяв. На павук. Такий малюк. Окунь тут стоїть. Близько. Узяв ще один. Вцепився. Це гарно дали. Павук працює. Нормальний окунь. Так, ну я вже радий, що ми знайшли рибу.
Цепився. І знову павук. Оце так добрав. І відпав. Отже, він реагує на такі агресивні проводки зараз. От коли я пробував спокійні проводки робити, він не реагував. А зараз різкий підрив, і він атакує. Є. Павук. Одразу на падіння взяв. Навіть проводки толком не зробив. Це гарний окунь. На павука взяв. Ось такий осінній окунчик. Ще одного волочу. Взяв за верхню. А верхня це у нас дагер.
Одягнув я рукавиці, бо реально щось так стало холодно. Я думав, зараз сонце вийде, а воно знову заховалося. Ну, окунчик клює, це вже добре. Останнє це ось я просто виматувався, а він взяв і в цьому місці рівно клюнув. Наздоганяв. Ну, зараз ще будемо пробувати. Якщо риба клює, це добре. Кинув в інший бік, а то в одну точку кидаємо. Цікаво, що з іншого боку.
Я не можу зрозуміти, чи б'є, чи то я чіпляюсь за щось взяв. Є там окунчик, але <laughs> я його багранув. Ось такі от окунчики з іншого боку. Ну, жити буде. Ось такий ось малюк. Все, пливи. Є. І так дьорнув гарно. І теж клюнув на дагер. Гарний окунь. І дагер десь там в пащі. Прийшов я, значить, там уже пару маленьких повитягував і кльов перестав. Перейшов я туди, де Богдан, я десь залишу підказку, витягнув двох судачків. Вчора я теж міг би витягнути судачка, але він зійшов. Ось я зараз прийшов, думаю, приманочку поставити більш під судака. Ось такий ось силікон. Тож попробуємо. Так, одягнув я ту приманку на двійний гачок. З трудом одягнув, руки замерзли. Прям капець. Тож, ось так воно виглядає. Трохи її розперло. Ну, нічого такого страшного. Поставив я 4 грами. Спробую поки на 4. Якщо треба буде далі кинути, поставлю 5. Чому саме 4? Бо в минулі рази Богдана саме клювала на 4 грами. І недалеко, ось тут, поряд.
Тож теж спробуємо. Якщо не клюне, поставимо джигріг 5 грам, щоб гарно стукало по дну. Друзі, представляєте, окунь вийшов на ці 3 дюйми, хотів вдарити. Цікаво. Значить, тут є окунь. Небо таке красиве становиться. Давайте будемо підбивати підсумки. Риболовля, в принципі, окей, я б сказав. Тільки два мінуси було сьогодні. Це холодно і вітер. Ми майже все время кидали проти вітру. Спробував я ото судака, ну, нічого не було. Ні одного тичка, тільки що окунь на 3 дюйми кидався, <laughs> оце якось дивно було. В принципі, все. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу. Вже збирався додому і клюнув ось такий судачина.